Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, це вечірня студія на радіо UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і до нас уже доєднався наш гість Василь Барановський, доктор Василь Барановський, який є власником клініки Angel Smile Dental Care. Щойно ви чули трішки про цю клініку в нашому ролику на хвилі. А зараз ми будемо спілкуватися з паном Василем про його, власне, практику, про те, що він робить, але поговоримо дещо з іншого сьогодні кута, дещо через іншу призму розглянемо це. Але для початку, пане Василь, доброго вечора. Чи у вас справи в порядку, чи ви тримаєтеся зараз?
Доброго вечора.
Бо, знаєте, такий час, що новини вас кожного дня, напевно, так само штурмують.
До новини кожного дня, слухайте, штурмить, як кажуть. <laughs> Не знаю, що дивитися, пацієнтів лікувати чи новини дивитися.
Ви коли зуби робите, ви заспокоюєтеся чи навпаки ще більше нервуєтеся?
А це залежить. Як правило, я стараюся бути спокійним, як правило, я перед тим надихаю себе. Якщо велика процедура, наприклад, так як сьогодні була операція 3 години, безумовно, треба бути фізично, ментально готовим, тому що треба, якщо, наприклад, якісь є ускладнення, треба чітко дати вказівки своїм помічникам, що потрібно зробити негайно і необхідно і в ту хвилю, розумієте, через те треба завжди треба бути спокійним під час великої роботи, тому що треба тримати себе під контролем.
Вау.
Ти себе тримаєш під контролем, твої працівники всі спокійні, всі контрольовані.
А яка була найдовша операція, цікаво, у вас?
Найдовша операція була в районі 5 годин.
Вау.
Це коли ми видаляли всі зуби з верхньої щелепи, а вкладали 7 імплантів і зразу нагружали і протез. Це
Всі зуби з верхньої щелепи?
Ну, не всі, там їх було все, я не пам'ятаю зараз, 5 чи 7, щось таке в районі.
Ну, я не знаю, яка людина це може витримати, щоб в один момент видалити, от ви кажете, 5 чи 7 зубів з верхньої щелепи. Це біль, напевно,
Ми завжди пацієнтам пояснюємо ситуацію і рівень болі великих, великих операцій. Тобто ми даємо можливість. Тобто ми в себе в офісі не маємо, наприклад, засобів, щоб дати людині загальну анестезію або загальний наркоз. Но ми робимо це під місцевою анестезією, плюс ми даємо спеціальну медицину, яка заспокоює пацієнта, тобто транквілізатори, але пацієнта мають привести до практики і відвести. Якщо пацієнт хоче мати загальну анестезію, ми маємо дуже хорошого хірурга, ми відправляємо до хірурга, хірург кладе, там видаляє велику кількість зубів, а кладе зразу імпланти і теж доставляє гібридний протез. Тобто ми можемо цього пацієнта запропонувати і даємо їм вибір, що вони хочуть.
Дуже цікаво. Я себе щойно зловив на думці, що це було, напевно, не тільки боляче, але і коштовно. Тому що, знаєте, колись мені Казала бабця, що добре бути або котом, або священником. Зараз, напевно, якщо на новий лад це казати, добре бути або зубним лікарем, або імміграційним адвокатом. Ви, власне, є зубний лікар. Це не закид, це не претензія, просто що це дорого в Америці лікувати зуби, це дуже і дуже дорого. І це всі знають, про це всі говорять, навіть коли люди кажуть, перед тим, як їдеш в Америку, полікуй зуби вдома. Я би хотів, щоб ми сьогодні про це більше поговорили, можливо, дещо спростували, можливо, дещо пояснили людям, чому так дорого в Америці лікувати зуби.
Ну, Америка як країна, ведуча світова країна в плані економіки і бізнесу, безумовно, всі відношення і підхід тут є бізнесовий. Тобто ринок або market, він диктує свої ціни і свої вимоги до продавців і до покупців. Тобто завжди ціни зростають, якщо є попит на щось, правда? Якщо попиту немає, ціни не зростають. І це є регуляція ринку, і, на жаль, наші останні події останніх років, особливо ера ковід-вірусу, вона призвела до того, що в середньому цінова політика змінилася на 40, в районі 40% доверху. Тобто всі процедури подорожали, тому що чому це призвело?
Це дуже багато.
Тому що вплинула загальна сфера, цінова політика країни і всіх промисловців на загальний рівень життя простого американця. Тобто всі ціни пішли взагалом догори. Купівельна спроможність працівників з нижчого класу, працівників нижчого класу, тобто асистенти, дівчата, які працюють на front desk, та заробітня плата, вони не могли собі, як кажуть, дати ради. І, відповідно, відбулася дуже серйозна корекція зарплати на буквально за один рік. Тобто раніше ніколи, наприклад, не було там, давали 40% підвищку, завжди це було в районі 3-3-4%. На жаль, відповідно, для того, щоб компенсувати втрати на зарплату, відповідно, треба піднімати ціни на ту продукцію, яку ми пропонуємо. Відповідно, говорити про те, що ціни є надзвичайно драматичні, драстичні, що то дуже задорого, це є надзвичайно таке риторичне питання, бо я б більше сказав філософське, в залежності, з чим вам треба порівнювати і хто яку ціну виставляє.
Пане Василь, я вас переб'ю. Давайте будемо порівнювати. От дуже часто люди, які не можуть собі дозволити лікувати зуби тут на місці, в Сполучених Штатах, вони шукають інші шляхи. Вони, якщо це українці, вони їдуть додому в Україну і там лікують зуби, потім вертаються сюди, далі собі живуть своє життя. Тобто це як такий певний вихід у людей, які не мають коштів. Чому ціна інша? Чому ціна в Україні одна, в Америці вища?
Це надзвичайно проста відповідь на запитання. Чи ви так само заробляєте в Україні, заробляли в Україні, як ви заробляєте тут?
Зараз, певно, так. <laughs> Ні, насправді ні. Та, в Україні зарплати набагато нижчі, тут вищі, але матеріали ж вони однакові.
А є матеріали одинакові. Но європейському ринці вони трошки дешевше продаються, чим тут продаються.
Це пов'язано з чим? З тарифами певними?
А ви знаєте, як формується взагалі політика на продукти і на стоматологічні послуги? В залежності від zip-кода.
Розкажіть, це цікаво. Серйозно.
Zip-код дивляться середній дохід населення в кожному zip-коді. Якщо, наприклад, в zip-коді, щоб деяких слухачів, які, наприклад, не розуміють слова по-англійськи, zip-код – це є поштовий індекс, будемо так говорити.
Поштовий індекс.
Тобто є поштовий індекс, в якому люди заробляють середній рівень зарплати в рік 100 тисяч доларів, а є райони, де люди заробляють 20-25 тисяч доларів. Відповідно, зайти в ту area, де люди заробляють по 20 тисяч доларів в рік, і поставити за коронку 3 тисячі доларів, ти нікого не будеш мати. Розумієте? Так формується політика. Так формується в основному ціни на стоматологічні послуги. Як формуються ціни на товари, які продають нам, от вендори продають, ми закупаємо там відбиткові матеріали, цим пломбувальні матеріали, матеріали для знечулених пацієнтів, в залежності, скільки ви закуповуєте. Якщо у вас є повільна практика, і ви, наприклад, є один працюючий лікар, і ви всього приймаєте 5 лікарів, безумовно, ні один вендор не буде з вами спекулювати на рахунок ціни. Вони виставлять вам по максимуму, і ви іншого вибору не будете. Но так як у нас є велика практика, у нас декілька лікарів працює, і ми закупляємо великими партіями і оптом, ми, безумовно, можемо домовлятися за ціну. Що нам це дає? Нам це дає можливість тримати ціни на наші послуги в районі середнього рівня, тобто не низькі і не дорогі. І от ми вернемося до того, що, наприклад, їхати на лікування. Я вам чітко розкажу одну ситуацію. Людина приїхала з Києва, почалася війна, людина приїхала з Києва, треба було відновлювати три імпланти. Це були штрауманські імпланти. Я просто так запитав, кажу, скільки ви заплатили в Києві? Вони сказали, ми за постановку імпланта заплатили 800 євро, і ще треба було заплатити 600 євро за саму коронку.
Угу.
Ви множите на 1,16, ви получаєте в районі 1700 доларів, розумієте? Скажіть мені, будь ласка, 1700 доларів в Україні для жителя Калуша це є маленькі гроші, це є великі гроші.
Це є вище середнього, це великі гроші.
Це великі гроші. Тобто порівнювати, що десь дешевше, а десь ні, так само, як тут в Америці. В одному районі тобі скажуть за імпланта заплатити, тільки за імпланта з коронку тобі скажуть заплатити 6 тисяч доларів, а в іншому місті тобі можуть зробити це за півтора. Все залежить ще від того, цінова політика від того, які ти матеріалами коштуєшся і скільки ти насправді хочеш заробити. Чи ти хочеш справді заробити, чи ти хочеш просто, ну, поставити ціну, яка не відповідає якось ніяким реаліям на сьогоднішній день, і сидіти одного пацієнта прийняти, і тоді що?
Слухайте, ви задали одну цікаву історію.
Залежить, що ви хочете.
Бувало таке, що люди починали лікування в Україні. От навіть війна почалася, багато людей просто вони навіть почали лікування, не змогли завершити, приїхали сюди, і ви мусили допрацьовувати за кимось. І цікаво почути от ваш досвід, як це допрацьовувати як зубний лікар за кимось, чи якість в Україні і тут вона більш-менш співпадає?
Ви знаєте, що я за останні роки є надзвичайно здивований рівнем української стоматології. І я собі подумав, той, хто хоче щось робити і хоче чомусь навчитися, він безумовно навчиться і буде дуже добре працювати. Я бачив надзвичайно красиві і прекрасні роботи, особливо в області постановки імплантів, в естетичній сфері, що любо було дивитися на таку роботу і приємно працювати, наприклад, з такою. А є роботи, які, на жаль, не витримують жодної критики. Так само, як тут в Сполучених Штатах, розумієте? Один може зробити дуже добре, інший зробити як-небудь, розумієте. Це ще залежить від того, що все залежить. Наприклад, є така поговірка, що нічого добре не виходить і нічого не стається погано з тією людиною, яка нічого взагалі не робить.
100%.
Якщо ти щось починаєш робити, завжди тебе буде або ти добре зробиш, або можеш не добре. Дуже багато факторів, особливо в імплантології, впливають на то, в яку кістку ти вкладаєш імплант і який загальний стан пацієнта. Можна зробити ідеально поставити, і потім ти стикаєшся з ситуацією, що є втрата кістки і досить серйозна, а може нічого не бути. Вертаючись до України. За останні 3 роки надзвичайно багато людей звернулося в наш офіс за допомогою, щоб закінчити стоматологічне лікування, яке було розпочато в Україні. В основному це стосується імплантології і естетики. А деякі речі, більшості робіт, безумовно, то не була велика проблема за їх закінчити, але, на жаль, були дуже багато робіт, що ми не хотіли брати, тому що імпланти були невідомо якої компанії, люди не мають інформації, а навіть якщо вони мають інформацію, імпланти десь роблені абсолютно не адреса вироблення імплантів не відповідає юридичній адреси розташування компанії, і самі імпланти невідомо ким і як зроблено. Проблема заключається в тому, що надзвичайно тяжко в цьому варіанті знайти необхідні компоненти для реставрації імпланту. Тобто Якщо, наприклад, імпланти були покладені, так як компанія Штрауман, або зараз дуже популярно в Україні почали класти корейські імпланти Osstem, тут вони називаються Hioson, абсолютно нема проблем. Це є платформи, з якими ми маємо, які ми працюємо, з якими легко дуже працювати. А через те я кажу, що дуже багато, дуже багато робіт за останні 3 роки ми закінчили в нашому офісі по реставрації імплантів. Люди поклали там імпланти, тут мусили відновлювати їх. Все.
Цікаво, пане Василю, ви математику рахували? Ви взагалі рахували? От, чи
Чи я вчився взагалі математики?
Ні, ні, ви вчились, перепрошую, переформулюю питання.
У мене мама була бухгалтерною, то вона навчила.
Чи ви математично це питання пробували якось пояснити людям, що, можливо, воно не завжди є вигідно, бо то ж потрібно, по-перше, тут кинути роботу, потрібно взяти квитки на літак, в Україну їхати, ну, не поїдеш з пустими руками, напевно, там подарунки ще купити для родини, яка лишилася, аж потім полікувати зуби, потім знову сюди вернутися, а payment и, bill и, вони відбуваються. З цієї точки зору, то воно, напевно, виходить одне на одне, чи ні?
Дивлячись, що саме робити. Наприклад, якщо величезні роботи, реставраційні роботи по відновленню верхньої чи нижньої щелепо-лицевої дуги, в середньому реставрація одної дуги коливається від 25 до 35 тисяч доларів. Тобто, якщо реставрувати повністю рот на імплантах і на незнімному протезуванні, це в районі рано так 50, як мінімум 50-70 тисяч доларів. А якщо ви заходите на таке, безумовно, поїздка на Україну вам обійдеться набагато дешевше, і робота ця обійдеться на Україні. Їхати за одного імпланта абсолютно ви праві, тут не стоїть. Через це в залежності, який є об'єм роботи, який об'єм роботи треба зробити.
А ще один момент, чи є якась можлива така праця, така практика у вас, що людина замовляє певні матеріали в Україні, і там вони дешевші, а ви з тими матеріалами вже просто працюєте з нею?
Було два випадки, коли ми не могли дістати деякі речі до імплантів тут, в Сполучених Штатах, тоді пацієнти самі дзвонили до своїх лікарів, ті висилали нам необхідні матеріали, і вони приходили сюди, і ми вже закінчили роботу тут.
Тобто є в цьому, певно, такий досвід, але ви би того не дуже би хотіли бачити.
Ну, наприклад, такі речі, ну, прислати пломбувальний матеріал з України невідомої компанії, ніхто цього робити не буде, розумієте? Чи, наприклад, привезуть з України імпланти і будуть просити тебе тут поставити. Це теж ніхто не буде, тому що, дивіться, я вам скажу один нюанс.
Жоден лікар, поважаючий себе, то не хоче робити.
Тут є така організація, як Federal Drug and Food Administration, FDA.
FDA, так.
Тобто кожний препарат, тобто імплант, пломбувальний матеріал, все, що стосується і все, що торкнеться людського тіла, має пройти сертифікацію і затвердження через FDA.
Якщо ви практикуєте, берете матеріали невідомих компаній, які не проходили тестування в Сполучених Штатах і не мають відповідної сертифікації, ви автоматично попадаєте в категорію криміналу. Тобто, якщо щось станеться і відбудеться якісь ускладнення, і почнеться судова справа, і в результаті судової справи буде знайдено, що ви вжили матеріали, які не були сертифіковані FDA, ви втрачаєте автоматично кейс, ви маєте надзвичайно велике пеналті і ви маєте величезну проблему з страхівкою.
Відповідь зрозуміла. І на завершення питання: якщо дійсно лікування дороге, воно високовартісне, людина не може відразу ці всі кошти дати. Так, ви скажете, є страхівка, страхівка може допомогти. Але уявимо, що, можливо, немає страхівки. Чи є у вас опція розбити це на payment и, щоб люди частково сплачували то лікування, яке вони беруть?
Так. А якщо, наприклад, лікування є більше, ніж там 5 чи 7 тисяч, я зараз не пам'ятаю, значить, 25% дається на момент першої appointment або на момент основної операції зроблено. Потім решта суми, в залежності від суми, розписується на 12 місяців. Тобто ми не беремо навіть ніякого, навіть символічно 1% процентування ми не беремо. Ми просто, ну, от, наприклад, вам треба мені заплатити 10 тисяч доларів. Мені заплатили 2,5 тисяч доларів, 7,5. Ми розписуємо 7,5 тисяч на 12 місяців, і ви кожного місяця там платите по 720 чи 730 доларів. І все. Тобто, відповідно, мати треба кредитну карточку і Social Security на file буде обов'язково.
Звучить непогано, завжди є вихід, головне його шукати. Я вам дякую, лише нагадайте нам от в кінці ваші контактні дані, де вас знайти, в який офіс їхати, як телефонувати, бронювати appointment, бо то, я розумію, теж зараз не так легко потрапити.
Ми є присутні на всіх платформах соціальних. У нас є своя сторінка angelsmiledentalcare.com, що ви можете звідти зайти, зробити appointment. Можна зайти на Instagram Angel Smile Dental Care, що теж звідти, і ви там безпосередньо можете нам написати всю інформацію, що ви хочете, хто ви такі, імейлом можна. Наш офіс знаходиться Mount Prospect, 2364 South Elmhurst Road, це перехресток Elmhurst Road and Ogden Street. Надзвичайно зручно до нас добиратися з любого, з півдня, з заходу, з півночі, з півдня. Ви з'їжджаєте на хайвей, на Elmhurst, і на першому світофорі зразу наш офіс знаходиться. Тобто вам не треба їхати там 10 миль, бо по маленьких вуличках шукати. Так що номер телефону 840 847 621
2287. Я знаю.
22 87 22 і або 2, або 2 2 8 8.
А я вас перевіряв, чи ви пам'ятаєте, чи ні. Я, друзі, ще раз нагадаю, це 847 621 2287. Телефонуйте, робіть appointment, бо то не завжди можна в той самий день. Тут потрібно наперед бронювати місце, домовлятися, так, і відповідно тоді вже приходити на лікування. Пане Василь, я вам дякую, що завітали, дякую, що погодилися поговорити на таку тему, бо, знаєте, я в Америці вже довший час, і я вже, в принципі, розумію цю логіку, але багато людей, які лише приїхали, вони це питання собі точно ставлять, ви на нього сьогодні відповіли.
Дуже прошу, дуже прошу.
Дуже приємно було з вами поспілкуватися, вас почути, і закликаємо людей йти до вас в клініку, бо я знаю від багатьох, ви є спеціаліст, який дійсно знає, що він робить, і робить це якісно. Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.